Ну, як вам новини? Останніми днями новини нас шокують настільки, що волосся стає дибки і не падає. Ну і, як звичайно, така родзинка на тортику. Ну, стрілянина в школі. Ну, от у нас усе є. Тільки у цього не вистачало. Діти, третьокласники, посперечалися, але це ж діти. Вони б завтра вже забули про сварку і дружили б. Але батьки вирішили внести свої корективи, свій негатив принесли до школи. Зрештою, звідки діти ось так сперечаються? Звідки вони принесли? Хіба не з дому? Не дивлячись на своїх батьків, вони копіюють поведінку. І зовсім не по-дитячому спілкуються зі своїми ровесниками. Е, батьки теж цього варті. Прийшли до школи виясняти стосунки між дітьми на очах інших дітей, всієї школи. Б'ються, сваряться. І один із батьків взагалі шедевр починає стрілянину з пораненням. Шок. Шок в шокові. Насправді це деградація. Це сумно. Мені страшно уявити, що виросте з цих дітей, у яких такий негарний приклад.